До критики американської сторони стану громадянських прав в Україні був готовий і інший член української делегації – міністр юстиції Олександр Лавринович. В інтерв'ю «Голосу Америки» він розповів, що приїхав до Вашингтона з даними, які, за його словами, заперечують наявність переслідування опозиції в Україні. З ним спілкувалась Тетяна Ворожко.
До питань щодо вибіркового застосування правосуддя, що могли виникнути під час зустрічі з американськими колегами, міністр юстиції Олександр Лавринович був готовий.
Тут, очевидно, вистачає, я розумію, але свідомо думаю, що достатньо є доказового матеріалу, який свідчить, що це не так. У нас на сьогоднішній день, я взяв спеціально там статистику порушення кримінальних справ, розслідувань, прийняття рішень про запобіжні заходи. На сьогоднішній день набагато більше людей, які були ще зовсім недавно причетні до функціонування державної влади і належали до політичних сил, які складають більшість в парламенті. Сьогодні їх набагато більше відповідає слідчим і прокурорам на запитання, ніж представники опозиції.
А що стосується політичної опозиції, то тут справи переважно будувалися, виходячи з фактів, встановлених саме американськими фахівцями, стверджує міністр Лавринович.
Три американські компанії, поважні, наскільки я розумію, провели аудит, і те, що стосується аргументів про переслідування політичної опозиції, переважна більшість всіх тих кримінальних справ порушено за матеріалами цього аудиту.
Утім, міністр юстиції погодився, що принаймні в одному, в утриманні людини під арештом під час досудових дій, правоохоронні органи, можливо, і перегинають палицю.
Правоохоронні органи в Україні інколи перестраховуються запобіжними заходами з тим, щоб швидше завершити свою роботу і представити доказову базу. Але це не завжди є правильним і, власне, в цій частині я можу розуміти і можу підтримати, що, очевидно, на це варто звернути увагу.
Загалом, наполягає Олександр Лавринович, думка про те, що нинішня українська влада переслідує опозицію, є хибною.
Своей пятилетней работой неэффективной во власти.
І взагалі я не думаю, що для України, і в тому числі, скажімо, для української влади сьогоднішньої, є якимось пріоритетом обов'язково покарання тих, хто належав до владних політичних сил рік тому. Немає такого ні бажання, ні завдання.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.